Скажіть, будь ласка, хто за тридцять років в Україні взяв на себе відповідальність? Це керівники центрального рівня, це керівники місцевого рівня. Вони за щось відповідали? Якщо відбувається якась проблема, то відповідального не знайдеш. Вони будуть розповідати будь-що, співати мемуари, але при цьому відповідальності вони брати на себе не, не будуть. І так весь час відбувається в Україні. І ось результат в Україні. А відповідального немає. Окрім цього, вони можуть бути експертами, розповідати на телешоу, на круглих столах, як треба, що треба. Питання відповідальності – це питання майбутнього України. Тільки так.